Пішла, взяла, є у мене для троянди ось такий фунгіцид плюс стимулятор росту. дванадцять мілілітрів. дванадцять мілілітрів, міліграм може. Не знаю, чесно, як тут написано правильно. І воно тільки для троянд, але я ним користувалася, як бризкала гібіскус. Значить, дивіться тут що. Спосіб використання роз, так, розчинити вміст двох пакетів в десяти літрах води. Розчин ретельно розмішати і обробити, значить, оце на одну-дві сотки. <laughs> Ну, я всі свої троянди оброблю і гібіскуси. Чому так затримуюсь? Тут все на російській мові написано, і я вже трішки вмію перевести. От. Ну, для чого тут написано? Мучни, мучніста роса і тому подобне. Тому я ці два пакетики зараз розчиню, я води вже набрала. І я сюди ще добавлю е, дві столові ложки аміаку. У мене є такий розчин дебелий, такий, знаєте, не аптечний. Колись мені Наталія давала. І в мене там лишилося, ну, це прилипало, щось не хоче липнути. Ну, давай. Щось його дуже мало. <laughs> Може ще додати миючого якогось, бо дуже мало цього прилипала. Я не одягнула рукавички, ну, прилипало, може, отак помию. Так, о, ну це ж інша справа. Так, ну я зараз, воно постоє, я зараз не буду бризкати, а під вечір. А якщо дощик піде, то заховаю. Ну, з ним нічого не станеться. Так, не знаю, я, мені здається, мало цього прилипало, хоча раніше ж я так же само було. Ну, в общем, зараз добавлю аміак.
Так, може тут трішки більше, чим дві ложки. Фух, такий дебелий. Це називається все, що вдома було. О, дві столові ложки. І оце я цим буду бризкати. Бризкать. У мене немає пульвера, щоб бризкати. Я беру звичайний оприскувач, який там перем білизну і бризкаємо. Не перем, а гладим. От. Ой, Боже, їх тут страшне. Мама дорогая, це, мабуть, відро піде. Ну, або цей, що освіжувач повітря. В мене так там добре є такий. Ой, можна її купити, ну, там він на три літри десь вісімсот чимсь гривень, ну, це ж так, не, не так то дешево. Ну, ось такий у мене є і на п'ятсот мілілітрів, а цей на триста сорок п'ять. Ну, він дуже добре, зараз тут нема майже нічого. От він, дивіться, як добре бризкає. Це я попередньо бризкала ним. І що я ще буду робити? Я оцю троянду зараз зріжу, що вже ж дощ її так намочив. Ну, це все, все, що з квітами. Те, що без квітів, може ще й дасть гарні, і вона так буде далі рости і квітувати. Ага, і зараз мені ж треба набрати, десь у мене є чим набирати. В гаражі пішла, взяла. У мене є ось така турочка. Я колись на лівому березі була у сина і в Аврорі купила її, але вона, ну, в неї погано заварюється кава, не смачна. Ну, і я її так забракувала і зараз користуюсь так, як для різних потреб в господарстві. І тепер оце я нею наливаю. В неї тут такий є невеличкий носик і добре наливається. Зараз треба ще розмішати. Ну, так, раз сонечка нема, то можна побризкати. Ну, майже повна. Зараз іще.
І це буде вихід з положення. Та я ж уже, це вже я її тричі бризкала, гібіскус цей маю на увазі, і троянди. То це вже буде четвертий раз, мабуть. Третій чи четвертий? Не забула? Ну, в общем, якийсь. Тому оце ж де достаю, до троянд, звичайно, я не підійду, по краю то так. А це ж, зараз воно набереться. Ну, дивіться, як воно добре бризкає. Ну, іди відціля, сонечко, а то й я тебе отравлю. Так, щось тут. Щось не хоче, забивається чи що. Все ж розтворилось. Ну, у мене ще одно <laughs> є, якщо. Так, не зрозуміла я, чому чогось не хоче. Може, я дуже опустила? Та ні. Щось пішло не так. Зараз подивимося. Якщо, то візьму тут другу. Не качає. <laughs> Сказав, хвати. Може, забагато я налила? Зараз попробуємо. І ще раз. Просто оця штучка хороша, краща, чим там у мене є що. Ні, не хоче. Ну, добре. Тоді візьму другу, іншу. Перелила в іншу пляшечку. Ось в таку, бачите? І тут треба додати. Ну, треба зробити обов'язково, бо пропадеш. З'їдять. Всі листочки з'їдять. О, ну все, ось так. І швидко. Єдине, що не зайти ж мені туди не стать, то прийдеться оце отак. Ну, це ж Та погибнете ви. Думаєте, оце так і будете тут панувати. Ні, звичайно, там немає. О, тут є, по-моєму, щас я гляну, бо я вже ж дивилася, то оце ж не достаю. Так, щоб... Так, зараз гляну. Ну, тут тільки сидить сонечко, але сонечко тікає, то я тебе щас для профілактики я з цього боку побризкаю. А з того я ж не зайду. Треба одягати калоші, і це ж я загрузну. Ну, для профілактики я побризкаю. А тут зовсім не дістать. Ой, господі, що ж зробити? Зараз придумаю. Положу отак, о, щоб стати трішки ближче. Отак. Немає тут. На цьому немає, але я побризкаю. Угу. Бо це таке, сьогодні немає, ранком встанеш, уже є. І тут скільки дістану, ще з цього боку. Це теж профілактика, бо соняхи, сонячка сидять. І сонечка, знаєте, такі не червоні, а оранжеві із чорними, помаранчеві, з чорними точечками. Так. Ой, вилазимо відціля. Ну, ще раз тут. І пройдусь троянди, які де дістану. А зараз оцю бордюрочку, трояндочку обріжу. Не встигла вона гарно поквітувати, бо дощик не дав. Ну, ну це багато розчину зробила, то я обійду все, де дістану, там і побризкаю. Ну, це так. Хай постоє, потім подивлюсь, може ще. А зараз займусь трояндою. Так, візьму кудись, куди все складати і чим обрізати. Нам обіцяють, що зараз виключать світло і до дев'ятнадцятої години не буде. От. Віка говорить, ти собі скачай там якийсь фільм, поки в тебе є. Отак я.
Зарядка буде, а потім добавиш павербанк і відпочинеш і послухаєш. Ну, кажу, добре, то я трішки пішла. Думаю, що я там буду фільмити дивитися, я послухаю якусь книжку, скачаю. Ну, скачала не книжку, а розповіді. Буду слухати, відпочину. Шкода, звичайно, цих трояндочок, вони не встигли розкритися, показати свою красу. І вже дощик забрав їхнє квітування. Ну, це так я їх буду тут обрізати, покажу, як обрізала вже до кінця. І потім ще раз побризкаю цю. О, пляшка качається, та, що не пригодилася. Зараз приберу її. У мене там за двором іще ж. Ой, воно заходить таке. У мене за двором іще ж є гібіскуси два. Треба їх теж побризкати. Чую забор. Щось так, як хтось пригнув. Не зрозуміла. Сірого не бачу, гарбуза теж. Сірий давно не ходить. Ну, гарбуз іноді приходить, але більше до Наталі. Ну, немає, не бачу. Нікого не бачу. Не бачу нікого. А, бачу. Ось о. Ось о, красавчик. Гарбуз. Гарбуз. Боже, який же ти страшко. Шерсть облаза, сам на себе не схожий. Ой, Боже, я тебе навіть не пізнала. І на боках залисина. Гарбуз. Та, не зверта зовсім уваги. Ага, листочки поїж. Привіт, гарбуз. Ой, чудосія, прийшов. Ну і що ти тут будеш робити? Пішов, пішов. Ага. Боже, який же ти облізший. Тільки полосочки видно твої. Пішов далі. Та немає Фенді, вона тебе не буде ганять. Бо вона вдома. Начав, почав накрапати дощик, то вона пішла додому. Що, ти голодний?
А гарбуз? Ну, якби ти стояв, я б тобі винесла. А так винести, щоб мурашки. От, пішов. Пішов, куди пішов, незрозуміло. А? Ти куди пішов? Чудо. От хто <laughs> заскучав. Ось приходив. Далі пішов. Ну йди, йди, йди. Худий став, сам на себе не схожий. Посидиш, я винесу тобі їсти. Чи втечеш? Та втечеш, бачу. А, пішов. А, ліг. Будеш лежать, я винесу зараз тобі їжі. Зараз дам, дам я тобі їсти. Винесла. Тут же ж треба було, що не випустить Фенді. Так. Ну йди. Іди сюди. О, дивіться, як він розуміє. Іди. На. О, давай. От, молодчинка, давай. Ну. Тут немає ні кісточок, нічого. Тут є м'яско, картошечка. Навіть хліб не клала. Та то вишні падають, не бійся. От молодчина. А та сердиться. Ну, от, скучили, і я теж за ним. Чого сірий перестав ходити. Так, треба тут попідмітати. Ну, зараз закінчу з трояндами. Ну, майже доїв. Кутуляє, як старичок. От молодчина. Бачиш, полежав трішки, почекав, я тобі винесла. Да, ну їж, доїдай, я пішла працювати. А ти доїдай. Я й Фенді не випускаю, вона проситься, щоб ти поїв і йди гуляти. О, сердиться, сердиться вовсю. <laughs> Стогне. Чудо. Шкода ж їх теж. Ну, що вони не винуваті, що десь хтось кинув, десь. Ой, я Вікулі е, обіцяла, що я оцю гортензію піділью, щоб треба почитати, щоб вона змінила колір. Може, це вже й запізно, треба почитати. Ну, пішла я доріжу троянду. Хай він їсть. Ось вам і гарбуз.
Так, лишилось декілька гілочок. Ось о, зріжу. Тут треба так, щоб не зачепити ті, що розпускаються. І все. Ну, цю не знаю, отак, мабуть, зріжу. Тут є. Ой, шкода. Що таке? Зараз випущу. Хай ще поквітують. Ну, оце кущики. Тут їх два. Оце з оцього другого, це я третій сюди робила. Ну, оце він так розложився. Та зараз відкрию. Так, оце скільки сміття вийшло з трояндочки. Колюча вона дуже, не дає мені, теж поранилась. Так, тільки вколиш і зразу юшить кров. Так, оце ще мені не подобається. О, Боже ж мій, зараз відкрию. Отак. Чекай. Це ж вона чує, відчуває, що тут хтось є, а її не випускають. Колиться. Зараз відкрию. Ну йди, біжи. Чого? Біжи, все? Куди побіжиш, непонятно. <laughs> Гарбуз бігом тікать. Каже, я поїв і все. Каже, я поїв і все. І сховався. От красавчик. Все? Ну і все, не голодний. Приходь хоч іноді. Я тебе підгодую. Облизується. А Фенді не розуміє, ти ж сірий там стоїш. Ну, це не сірий кіт, а гарбуз сірий. О, все, вона почула, почула. Та все, він сховається зараз. І все, скаже, я наївся і пішов далі. І куди пішов? Ну, пішов десь. Іди. Що ти там? Обнюхала мисочку? Чужа мисочка. Твоя колись була. Зараз котикам даю в ній. Будеш гуляти ще? Ну, скажи, я ж хочу десь пройтись тут. Так. Молодчинка, гуляй, гуляй.
Вроді вийшло сонечко, а я тут на столі досушую черешні. Оце, бачите, вже. Ті в мене в сушарці, а ці вже майже сухі. І <laughs> я зараз тут падають, звичайно. Зараз хочу винести туди, але я буду на вулиці. Хай швидше досохнуть. О, упала ось з дерева. Так що я їх туди віднесу, ну а ті вже хай на сушарці сушаться. Коли вже буде е, сонце добре палити, тоді вже я винесу, може, досушу й абрикоси. Так, треба так, щоб я потім раз і забрала. Та хай отут, мабуть. Ой. Щоб далеко не бігти, якщо вдруг як дощ раптом. Так, ну, сушіться. Ну, вже майже висохли. І чим я зараз займусь? Ну, тут же така погода. Тільки що, о, уже гримить. Так що, оце поки сидиш на вулиці, поки й добре. І що я хочу зараз зробити? Зараз у мене є таке <laughs> завдання для мене. Я вже налила ось два з половиною літри води. Щось там. І в мене є ось такий засіб для зміни кольору гортензій. От. Ну, може, хто не знає. Продукт призначений для використання у квітникарстві. Змінює колір великоквіткових квітучих гортензій з рожевого та світло блідо-голубого на яскравий блакитний, підтримує насичений колір суцвіть протягом періоду вегетації, дозволяє, змінюючи колір різних сортів гортензій, зробити кольорові фантазійні клумби. Ну, ось якось у мене ж, у мене їх всього чотири. Ну, одна вже починає квітувати, і це можна е, зараз її підлити. Поки що я не підливала, тут пишуть, що е, Процедури по зміні забарвлення квіток та підтримки насиченого блакитного кольору потрібно починати до формування бутонів. Ага. Е, то, значить, мені оцю ж, яка вже почала квітувати, не, не треба підливати, а там, де ще бутони не формуються, от її, їх я й піділью. І це мені вистачить. Значить, на два з половиною літри води треба шість, шість двадцять п'ять, шість двадцять п'ять грама. Ну, коротше, оцей пакетик двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ось так. Значить, термін придатності упаковочки чотири роки. То, а я його купила в прошлому році. Так, ось якось так. Це виробник Україна, товариство «Сімейний сад», Київська область, місто Бровали, Бровари. Ну і зараз я насиплю п'ять грам, п'ять, шість, ну так, приблизно. Я оце ложкою, це ложка мірна на, на, на п'ять грам, да? І я зараз насиплю, але тут мені вітер заважає, то я піду десь, ой, у віранду, дивіться, який вітер, щоб не розсипати. І піділью гортензії. Оце я таким щас, зараз буду займатися. Так. Ну тут би, ну ні, я тут не зможу. Тут таке воно, бачите, дуже, дуже вітер, тому я піду на віранду, а потім піділью до, до того, як піде дощ. Знову починає гриміти. Ну, оце, ого, в мене це маленька. Ну, я оцю на дві розділю, оцю полью і ту, що мені Наталія дала. Так, і ще пополам. Тут же не зайдеш, бо страшне. Ну і цю тепер. Вона вже величенька, але квітів ще в неї нема. Ой, подивимося, що з цього вийде. Так, ну і цю піділью просто. Вона вже, правда, почала квіти. Ой, трішки. Так, все, тепер все закриваю, бо гримить дуже і треба все ховати.